Друзі, привіт! Мир вам! Сьогодні у нас двадцять четверте нуль восьме дві тисячі двадцять четвертого року. І я вирішив з вами привітатися. Я сиджу на зупинці в Берліні, на одній з зупинок. Потрібно їхати скоро буде. Захотілося записати це спонтанне відео. Я, м, ходив, їздив на обід. Це, звичайно, деяка незручність, тому що в мене окремо обіди, окремо вечері. Обід коштує одне євро. Але є проблема, тому що дорога в одну тільки сторону, це довго їхати на обід мені, і коштує чотири євро. І мені в день виходить, щоб пообідати, потрібно заплатити дев'ять євро, бо обід коштує одне євро, чотири євро в одну сторону, чотири євро в другу сторону, щоб доїхати додому, де я зараз <clears throat> живу на соціальній квартирі. І, звичайно, це для мене напряжно, я буду вирішувати це питання вже після понеділка. А, напевно, купувати квиток або на тиждень, щоб було дешевіше їздити, такий є тижневий, а, м, ну, як я чув, або на місяць. Ну, я буду, м, вже сам дізнаватися цю інформацію трішки пізніше, дорогі друзі. Якщо ви йдете в Німеччину, ну, в принципі, потрібно, щоб у вас хоча б з собою було сто євро. Я думаю, так. От, то, тобто було, м, особливо перший час, гроші будуть необхідні. Добре, що є роумінг, от, е, і притом він безкоштовний працює, то я перевів в роумінг свій телефон, можу виходити в інтернет. Це чудово. <clears throat> Друзі, от я сиджу на цій зупинці, і я уявляю собі і бачу життя. От, як я вже колись і пояснював, хто мене слухав, отже, ми всі стої-, сидимо на зупинці нашого життя в якісь моменти. І нам доля, вища сила, посилає якісь автобуси, потяги, і ми можемо обирати. Але розуміти про те, що є такі потяги в нашому житті, є такі автобуси, які ходять всього-навсього один раз, а потім вже все, вони йти ніколи не будуть. У дві-, дев'ять років тому назад, у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли я приїхав по візі, ми відкрили візу у Варшаву, мене хотіли там на все життя залишити жити. Мене дуже гарно прийняли, прийняла ел ге бе те ком'юніті, я безкоштовно жив у Варшаві. Ну, там було, м, все дуже чудово, безсумнівно. І два рази мені пропонували, я два рази туди приїжджав, в кінці ще дві тисячі п'ятнадцятого, і я відмовився. І <clears throat> потяг закрився. І от пройшло дев'ять років.
І вища сила на моєму шляху послала ще один потяг, який мені потрібно було вирішувати, або сідати в нього, або відкинути, і ніколи він уже не повториться. Це ця поїздка в Берлін. Я їхав чому сюди? Тому що мене тут чекали, друзі. Чекали, я готувався до цього приїзду і дуже вдячний владі Берліну, яка пішла на зустріч. Але це, що мені здали зараз, ніколи не повториться. І якби я сюди не приїхав ось в цей час, цього б не було. Тому що мені, ну, надшвидко, я сказав би, дали соціальну квартиру на чотирнадцять днів для оздоровлення відпочинку. Мені дали безкоштовного юриста. Мені дали безкоштовні обіди і вечері. Ну, тут люди соці-, соціально не забезпечені, у яких проблеми вони всі можуть отримати, насправді. Хто кому дуже потрібно, той може отримати. Просто що багато хто цього не знає. І тут піклуються люди. Піклуються. І я живу в соціальній квартирі, і в мене немає е, стирального порошку. І треба йти і купувати його, це ще гроші, скажімо так. І тут, де я обідаю, також люди можуть за потреби е, здійснити прання, але там воно коштує трішки грошей. Невелика сума, маленька. Але, в принципі, тут і пруть, і сушка йде, і сушить. Е, і, в принципі, ну, дешевіше, чим іти купувати порошок і ем, займатися там пранням, при тому, що я всього на чотирнадцять днів тут, у цій соціальній квартирі. Ну, і я вирішив, що мені буде так зручніше. Зручніше, дешевіше. І я, мене вже записали на прання на наступний тиждень, щоб попрати речі там. От, е, дуже ну, допомагають так людям тут у Берліні, як, напевно, не знаю, в якій країні світу може бути така потужна соціальна допомога. Е, і я дякую Богу, дали ще мені з собою такий салатик, дали тут мені ще з собою, щоб я поїв на бутербродики безкоштовно ковбаски. Магазини, де тільки вже там срок годності ось ось буде скоро підходити до завершення, вони починають це передавати, скажімо так, віддавати, щоб роздали людям, хто потребує у цьому потребу. Тут не моя зупинка, в принципі.
Треба буде на іншу піти, щоб на автобус прямо мені до квартири їхати. І о восьмій вечора вечеря буде. Ну, дуже смачно. Тут, а там взагалі безкоштовна вечеря. Там іти мені двадцять п'ять хвилин, десь, ну, тридцять, може так. Дуже смачно, дуже смачно, друзі. І мені дуже приємно, скажімо так, от піклування, відчуття піклування, да, тобто от я ходжу, знаєте, такий от ухожений, да, тому що ем, мені не було де помитися, і ем, там можна безкоштовно ще прийняти п-, потрясаючий душ, да, тобто, тому що там все дається, і шампунька, і ну, все-все-все. Я навіть там був побрився. <clears throat> Це де об-, де обід, там є комплекс послуг для людей, які мають е, проблеми, е, запобігання соціальній дезадаптації. Ну, дуже все чистенько, стерильно. Ем, ну, ем, фантастика просто, фантастика в хорошому сенсі слова, уже так, як допомагає Німеччина людям, ну, напевно, я не знаю, яка країна світу може так допомогти. Е, і мені, ну, дуже велика честь і радість, що моя скромна персона, от, е, гей з України, шизотиповим розладом, е, андрогін, небінарна персона, і що, м, от, е, чиновники, дякую, ел ге бе те-організація без квартири, взагалі ел ге бе те-організація, я дуже їй вдячний, вона просто рятівниця моя, ну, вони ці всі запроси повідправляли, і з них старт великий, тут вони мене чекали. І я скажу так, друзі, хоча був в мене пекельних перші два дня, просто було пекло, коли я ночував у вокзалі, е, немитий, вонючий, вибачте, як бомж, ну реально, да, то, тобто, ну це, бо, не, бо тут є процедури, розумієте, і потім, коли мені вже, ну, тут довго їздити треба було, так, я ще не знаю німецьку нормальну мову, взагалі тільки так, м, ну, міні, да, і я, припустимо, підходжу до водія запитати англійською мовою, can you help me, I am foreigner, I don't know German, nein, nein, Deutsch, Deutsch, да. То есть, е, ні, ні, німецька, німецька, і от ось в магазин забіг, так, попитати, англійською щось мовою купити. Німецька тільки, англійською, можливо, вони навіть знають, вони не хочуть відповідати. Ось що я побачив, <laughs> друзі. І, ну, але треба вивчати, але щоб вивчати німецьку, мені треба, щоб мене відправили би на ці безкоштовні курси, щоб тут а, пройти реєстрацію, яку я поки що не можу за-, пройти. І цим займається адвокат, бо я зареєстрований у Мюнхен-Гладбасі. Мюнхен-Гладбах.
Тут я сів у цей потяг і поїхав у Берлін, тому що мене тут чекали. І при тому я прекрасно знав, і був навіть попереджений, що це унікальний шанс. Унікальний шанс, що про моє існування в цьому світі тут дізналися. Дізналися про м, таку, по-своєму неприємний досвід мого першого приїзду, який був дуже невдалий, що мені дуже не сподобалося в Мюнхен-Гладбасі як гею, да, тобто андрогіну. І, <clears throat> хоча, ну, я гарно до всіх ставлюся, що я поїхав звідси. І от всю цю історію дізналися. І мені спробували створити вже по моєму другому приїзду а, в Німеччину, в Берлін, от особливі умови. От мені недостойному честь, мені дійсно створили особливі умови. Мою ситуацію дійсно розглядають як особливий випадок. Але ну, чи допоможуть мені вони, чи не допоможуть ем, перереєструватися в Німеччину, покаже час. Ну, можливо, через там уже тринадцять днів десь так, да, тобто чи дванадцять, якщо там не вийде це все зробити, то я поїду, напевно, в Україну додому. Але отак трішки побув у Берліні, пожив, це була моя мрія. Ну, дійсно, дуже красиво. Тут просто погуляти красиво, ну тут хочеться жити. Тут така енергетика царить, яка не в одному місці не зустрічав. І така людяність, така людяність, да, настільки сильно до мене, до моїх потреб, до кожної, це не тільки до мене, до кожної людини, хто там оці от, пакети, да, то наскільки по-людяному ставляться, наскільки а, ну, всі-всі-всі потреби а, задовольняють. І ми лягли, були, а, значить, лягли спати, ну, коли там мене в інший поселили перед ще соціальною цією квартирою, яку мені в терміновому випадку видали, бо там от вони пояснювали чиновникам все, що от приїхав Павло Нестеренко, Любомир Богоявленський, да, тобто він гей, його шизотиповий розлад, він, ну, всі документи їм дав, звичайно, мої там все це, і паспорт, і документи до єдиного було, все це в організацію у квартиру повідксерювано. Ем, значить, <clears throat> на андрогін, небінарна персона, і от Павло на вокзалі спить, да, тобто йому треба допомогти. І тобто терміново, терміново, і в такій надтерміновому режимі мені надали на чотирнадцять днів соціальну квартиру. Це просто велике везіння. Дійсно, я дякую Богу, стільки було невдач, стільки вже ж я простраждав, ну, особисто я знаю, як промучився. І от мені після цих двох років страждань і мук Господь посилає і маленьку таку світлу полосу, удачі, везіння, де мене чекають в Берліні. І я розумію, що мені під сорок років мене ніде не чекають, друзі. От Україна чекає, мама, і мене єдине місце в світі – це Берлін, Німеччина, де мене чекають. Це мегагігантне місто, де під мене підлаштовуються, що саме важливе, просто до моїх потреб. От, і дуже вдячний. Ну, якщо нічого не вийде, треба буде їхати додому. Ну, поїду додому, друзі, ну що ж, значить так і буде. Але мені от послав Господь таку можливість, ну, дуже-дуже дешево. Тобто, так, я там десь вже трохи грошей потратив, у мене там дуже мало коштів.
Але, ну, це, це дріб'язок насправді. Тобто, так, в принципі, тут всі ключові потреби задовольняються зараз мої. Ну, <clears throat> як, як Господь дасть, як Господь дасть, як вища сила дасть, от, ем, так воно вже і буде. Вірте в вищі сили і ніколи не падайте духом. І пам'ятайте, коли у вас чорна полоса, яка длиться рік, два, три роки, чотири, п'ять, ви пам'ятайте, наступить час, коли буде світла полоса. Обов'язково в вашому житті, друзі, обов'язково. І <clears throat> от у мене зараз, слава Богу, світла полоса. І, і знову дивіться, не прогавте ваші поїзди, не прогавте ваші шанси, бо я прогавив своє проживання в Європі. І ще чим це завершилося в кінці кінців, якими муками, стражданнями, те, що я в психлікарню був вимушений лягти, підтвердити в Києві шизотиповий розлад юридично, да, що мені, да, тобто тільки після дев'яти років, коли той поїзд я прогавив і повернувся додому, мені <clears throat> знову Бог, вища сила послали новий потяг у Берлін. Якби я зараз прогавив би оце, воно б уже ніколи могло не повторитися. Вірте в вищі сили, дорогі друзі, і ніколи не втрачайте надію, яка б не була безнадійна ситуація. Обов'язково кожна людина заслуговує на щастя і може стати щасливою. Бажаю всім щастя. Ваш Любомир Богоявленський. Ну і ще раз вітання з Берліна.